Добрий день. Сьогодні хотів би зупинитися на здійсненні заходів щодо запобігання загибелі на водних об'єктах області. Впродовж травня дві тисячі двадцять третього року на водних об'єктах Полтавської області вже загинуло шість осіб. Якщо це порівнювати з минулим роком, то в минулому році загинула лише одна особа, і, як ви бачите, ріст складає вісімдесят три відсотки, якщо порівняння. Найбільш такий при-, прикрий випадок стався в травні. Це під час риболовлі загинув син і батько одночасно. Це відбулося одинадцятого травня на території Решетилівської громади на річці Псел. Майже всі зазначені випадки загибелі в процесі риболовлі чи відбувалися поза межами спеціально облаштованих для купання місць. Загалом, з початку року на території області загинуло чотирнадцять осіб. Також, якщо порівнювати з минулим роком, збільшення у нас відбувається на майже двадцять дев'ять відсотків. Хочу зазначити, що Де Ес Ен Ес України у Полтавській області проводиться комплекс заходів щодо мінімізації подібних випадків. А саме, з метою запобігання охорони життя людей на водних об'єктах, всім керівникам територіальних громад Полтавської області було направлено листи щодо затвердження місцевими комісіями Т П Т Н С переліку визначених місць масового відпочинку людей на водних об'єктах в межах компетенції по території області, а також прохання розглянути питання щодо вжиття вичерпних заходів по забезпеченню безпеки громадян на воді та мінімізації виникнення небезпечних подій протягом купального сезону двадцять третього року. На даний момент, якщо брати статистику, обліковано тридцять вісім місць масового відпочинку населення на воді. З них двадцять чотири мають у володінні пляжі, які були визначені рішеннями місцевими органами рад самоврядування. Рятувально-водолазними службами з початку року проведено сімдесят вісім обстежень дна акваторій, відведеної для купання, в тому числі і місць стихійного відпочинку людей на воді, за релю-, за результатами яких надано паспорти підводної частини акваторії пляжу. І це дуже добре, як ви бачите, що у нас, е, тридцять вісім місць обліковано, а обстежено сімдесят вісім місць. Тобто дуже правильно і дуже, ем, будемо так вважати, органи місцевого самоврядування спрямовують свою увагу іменно на місця, які не обладнані відповідними рятувальними постами, і місця стихійного відпочинку людей. Е, В подальшому ми будемо сподіватися, що після обстеження дна акваторії і отримання паспорту Про обстеження. Органи місцевого самоврядування також будуть брати ці місця на облік, визначати їх як місцями для відпочинку на воді і в подальшому обладнувати відповідними рятувальними постами і іншими засобами для забезпечення безпеки відпочинку населення. Також головним управлінням ініційовано навчання плавців-рятувальників рятувальних постів за спеціальною програмою курсів цивільного призначення за напрямом плавець-рятувальник з отриманням відповідних посвідчень. Як ви знаєте, рятувальні пости обов'язково повинні, на рятувальних постах обов'язково повинні бути плавці-рятувальники, які в разі, не дай Бог, десь можливих виникнення таких подій швидко приймають рішення і рятують людей. Але ж вони повинні бути навчені і обов'язково у них повинна бути медична підготовка. Це дуже обов'язково, це спеціалізація медичних невідкладних заходів. Тобто ці люди, які зараз проходять навчання, це, будемо сподіватися, в подальшому ну, врятують чи не дадуть загинути людям на воді. Також організовано проведення разом з представниками органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, роз'яснювальні роботи шляхом проведення рейдів біля водойм. Також через засоби масової інформації серед населення щодо дотримання безпеки під час перебування на водних об'єктів проводиться постійно і висвітлюються матеріали щодо дотримання безпеки під час перебування на водних об'єктах. На сьогоднішній день також проводиться розміщення пам'яток на стендах поблизу водних об'єктів, місцях масового перебування людей, які знаходяться поблизу водних об'єктів, також в закладах освіти. І крім цього, десь починаючи з червня місяця, ми почнемо вивішувати такі пам'ятки в місцях необлаштованих, в місцях стихійного скупчення людей. Тобто робота це буде тривати і в подальшому. З моменту розставання криги на водних об'єктах працівниками Д С Н С систематично проводиться в навчальних закладах області онлайн та офлайн заняття щодо запобігання виникненню надзвичайних подій, надзвичайних ситуацій на водних об'єктах впродовж купального сезону. Якщо брати стисло станом на двадцять п'яте травня цього року проведено вже вісімдесят занять з захопленням майже тисячі шестисот слухачів. Також, користуючись моментом, хочу наголосити, що найбільше людей гине під час купання у непристосованих та необладнаних для купання місцях, де відсутні рятувальні пости. Це практика і минулого року, і позаминулого року. Тобто це Основні такі місця, де відбувається загибель. Також хочу наголосити, і про це варто пам'ятати, що категорично заборонено купатися в місцях, які не визначені місцевими органами виконавчої влади та не обладнані для купання людей. Також заборонено запливати за межу купання на акваторію, яку огорожена буями. Тобто ця територія, яка огорожена, вона має паспорт відповідний, і це свідчить про те, що водолазами було проведено обстеження дна і воно безпечне для використання. Також заборонено залізати на технічні та попереджувальні знаки, буї та інші предмети. Заборонено використовувати рятувальні засоби не за призначенням. Ви бачили, якщо це облаштований пляж, там є відповідні човни, які іноді люди використовують не зовсім для, для призначення цих човнів. Тому це категорично заборонено. Засоби повинні бути постійно готові до використання іменно за призначенням. Також категорично заборонено стрибати у воду зі споруд, не пристосованих для цього, і в місцях, де невідома глибина та стан дна. Тобто всі ми знаємо, якщо ми не розуміємо, що знаходиться в воді, то це ну, перша ознака того, що може бути якась небезпечна подія. І ще раз повторюся, для цього і обстежується дно акваторії, і для цього спеціально обладнуються відповідні місця, безпечні для користування. Ну і, як ви знаєте, більшість випадків, на жаль, відбувається за наслідками нетверезого стану, тому категорично заборонено розпивати спиртні напої та купатися в нетверезому стані. Ну і головне, заборонено залишати малолітніх дітей без нагляду тобто, родичів, тому це категорично заборонено. Є такі випадки, на жаль. І на цьому я наголошую. Пам'ятайте, що порушення правил поведінки на воді може призвести до непоправних наслідків. Будьте обережні, бережіть своє життя та життя своїх близьких. Дотримуйтесь правил безпеки на воді. Привчайте до цього дітей. Це стисло. Якщо трошки зупинитися, там, які можуть бути рятувальні пости, їх там у нас три види. От, і, ну, це вже може бути тематика обладнання цих постів, це може бути тематика вже там наступного брифінгу, якщо або ж у вас є питання, я готов відповісти.
Коли почнеться, е, коли почнеться купальний сезон і які особливості цього року в умовах воєнного стану?
Ну, по-перше, початок купального сезону, сезону буде визначений е, обласною радою, чи, вибачаюсь, не радою, а Радою оборони. Тобто, на жаль, я вам не можу сказати, що це буде там з такого-то числа, нема такої зараз інформації. Але хочу сказати, що відповідно до плану основних заходів цивільного захисту на дві тисячі двадцять третій рік Полтавської області, значить, там передбачена перевірка протягом травня-червня, перевірка органів виконавчої влади, місцевого самоврядування щодо готовності до купального сезону. Тобто це питання ми опрацьовуємо і десь найближчим часом у нас розпочнуться такі перевірки. На що ми будемо звертати основну увагу? На облаштування таких місць, на наявність рятувальних постів, на наявність відповідних осіб, які повинні бути, це від двох до трьох чоловік на кожному пості. Це про рятувальників, яких я озвучував, керівників постів, людей навчених. Тому це питання у нас десь з першого червня ми пови-, ну, розпочнемо опрацьовувати, тобто більш детально тільки згодом.
Чи є на Полтавщині взагалі таке місце, місто, де найчастіше трапляються нещасні випадки на воді? Ну, можливо, знаєте, протягом року така якась статистика проглядається.
Ви знаєте, сказати категорично, що там є така громада, це дуже важко зробити, тому що, як показує практика, ну, минулого року, я тут дуже багато не буду казати, ви всі знаєте про обмеження, які відбувалися в минулому році. Якщо брати позаминулий рік, сказати, що де там десь окремо чи це одне місце, це дуже важко. Вони настільки різноманітні, починаючи з криги і закінчуючи купальним сезоном, і навіть відбувається в таких місцях, що ну, навіть і думки нема, що там взагалі можна було купатися чи знаходитись. Тобто, ну, на жаль, нема таких громад, що от іменно... От. Більшість громад, я скажу вам з практики, ну, ну, звичайно, не минулого року, а позаминулого року, коли, ну, ви знаєте, були дозволені заходи там державного нагляду, контролю, там ми проводили дуже багато таких заходів, і громади в більшості переймаються цим питанням. І ще раз повторюся, що дуже класно на сьогоднішній день і в минулі роки, що громади звертають увагу на місця не облаштовані більше, на стихійного скупчення і в подальшому визнають. У нас е, більше п'ятдесяти місць було визначено там в позаминулому році, більше п'ятдесяти. В, то, в цьому трошки менше на сьогоднішній день, тридцять вісім. Але а, Ну, ми умови сьогодення минулого року, тобто тут важко казати, що це погано чи це ну, так повинно бути, а, але ж саме головно, головне, що робота в цьому напрямку триває, і люди знають, що є така проблематика, і влада звертає на це увагу, і це дуже класно.
Скажіть, будь ласка, як щодо м, співвідношення місцевих жителів і внутрішньо переміщених осіб, яких зараз багато в області, щодо нещасних випадків? Чи впливає те, що люди не знають місцевості, на загибель, на кількість?
Дякую за запитання. Це таке дуже слушне питання. Дуже багато людей у нас на сьогоднішній день внутрішньо переміщених на території Полтавської області. Звичайно, що збільшення кількості людей це впливає, можливо, впливає на загибель, тому що якщо брати, опять же кажу, статистику минулого року, коли купання було заборонено, ви всі знаєте, тобто це відбувалося на стихійних місцях. Звичайно, нормально, ну так скажу, відчуття людини, що треба десь відпочити. І всіх нас тяне влітку куди? Ну, біля водойм. Звичайно, ну, це нормальне бажання людей десь відпочити, тому що в таких умовах, хочемо чи не хочемо, ми повинні десь відпочивати хоч трошки там. Тому, е, якщо брати статистику, е, важко сказати, що іменно це ріст загибелі спричинений наповненням внутрішньо переміщених осіб.
Ви не відслідковуєте за ем, як, місцем прописки?
Це, якщо відверто, ну, це трошки ну, не наше повноваження. Наше завдання, і ми цим займаємося практично щоденно, от починаючи з таяння криги, ми проводимо рейди. Ми кожного практично дня, коли гарна погода, навіть у вихідні у нас відбуваються ці рейди. З охопленням дуже великої кількості как би, рятувальників, інспекторського складу. Тобто, ну, все, що від нас залежить в цьому, ми робимо, але ж ми не можемо впливати на стан людини і бажання його відпочивати. Тут, на жаль, і дивитися документи, ми констатуємо випадок, констатуємо більше випадок.
Ну, зазвичай пишуть там громадянин такий-то, такого-то року народження проживав там, там.
Дякую. І все. Ну, не завжди проживає, пишемо, де відбулося, так, на території якої громади. Ну, більшість так, статистика.
А для, чи проводите ви не рейди, мабуть, а якісь профілактичні, просвітницькі заходи саме в місцях проживання
А, а я про це казав. У нас на сьогоднішній день, якщо брати, ми проводимо і онлайн, і офлайн заняття.
Вибачаюсь.
І це не тільки там в закладах освіти, це ми проводимо на майданчиках, на районних майданчиках, тобто всіма можливими засобами ми как би питаємось проводити цю роботу. І на сьогоднішній день у нас вже більше вісімдесяти занять, якщо починати з моменту таяння криги, більше вісімдесяти занять, і ми вже охопили більше тисячі шестисот чоловік. Тобто ми не закінчимо, і робота буде тривати, звичайно, і протягом всього купального сезону.
Ну, це загалом, це не конкретно про В П О.
В П О конкретно ми не беремо на даному етапі, тому що, давайте казати відверто, що громадяни Полтавщини, вони у нас зараз знаходяться, ти всі громадяни Полтавщини на сьогоднішній день, і ми більше переймаємось за безпеку громадян, які перебувають на нашій території. Констатація наша, не наша, ну як-то, ну я маю на увазі внутрішньо переміщені чи місцеві жителі, ну ми не дуже, будемо так казати, немає такої мети ділити. Тобто,
Я не про те, що ділити наші, не наші, просто ну, внутрішньо переміщені особи можуть не знати специфіки саме нашої місцевості і через це піддаватися більшим ризикам.
я десь зрозумів ваше питання, я е, скажу таким чином.
Я про це.
У нас е, облік, де перебувають внутрішньо переміщені особи, в яких закладах, у нас він є, ведеться. І, звичайно, профілактичну роботу сезонну, як починаючи з минулого року, там, наприклад, настав осінній зимовий період, ми е, приїжджали, дивилися, обстежували, по-перше, на дотримання протипожежного стану, і, по-друге, звичайно, ми давали пам'ятки людям і розповідали людям про ті ризики, які можуть виникнути під час зимового періоду. Да, там і були випадки пожеж в місцях, де внутрішньо переміщені особи. Тобто, ну, це, це звичайна робота. Так само зараз наступає літній період. На жаль, на сьогоднішній день ми не знаємо, ну, ще рішення не прийнято, і я не можу тут констатувати нічого, коли почнеться, чи почнеться взагалі купальний сезон. Це трошки рішення не, ну, ні моєї, ні нашої Д С Н С компетенції. Але ж, виходячи з того, яке буде прийнято рішення, ми все, все одно будемо продовжувати проводити рейди, проводити чи звертати увагу на місця стихійного перебування, відпочинку людей на водних об'єктах. Тут ми нікуди не подінемося. На жаль, минулорічний досвід показав, що люди все ж таки йдуть і відпочивають. Дякую.
Ще, будь ласка, питання. Якщо питань немає, дозвольте мені задати питання. Шановні журналісти, скажіть, будь ласка, будь ласка, що ми, яку тематику найбільше ви хотіли би почути, наприклад, на наступному брифінгу, які вас питання більше цікавлять? Можливо, десь ми трошки звузимо там цей напрямок і розкажемо, тобто якось донесемо до вас цю інформацію.
Може, щось про розмінування? Ні?
Ну, це про розмінування.
Зараз багато випадків.
Згоден, сто відсотків згоден, тому ми зараз тоді на наступний брифінг підготуємо щось стосовно розмінування і залучення наших підрозділів до розмінування в інших областях. Да, якщо...
А можна ще зачепити в цій же темі щодо стану лісів? Чому, ну, обмеження ж діють на відвідування лісів у нас, то чому нам не дозволено, бо у нас же ж в лісах не було.
Е, давайте... Дивіться, у нас е, трошки статистика в мене є. У нас на сьогоднішній день відбулося п'ять лісових пожеж, площа три гектара на сьогоднішній день. В основному у нас зараз фіксується дуже багато випадків горіння сухої рослинності, сміття. Тобто на сьогоднішній день, якщо брати цифри, це двісті тридцять шість гектарів. Якщо з лісом порівнювати, більше зараз випадків іменно в екосистемах. Люди палять. Це проблематика кожного року, що весни, що осені. Тобто
Тому обмеження на відвідування лісів.
вони є, вони є і не, не з-за цього. Це, мабуть, на це питання краще би відповіли хтось з лісового агентства, тому що е, ви ж знаєте, що в лісах можуть бути е, і те саме, як в інших областях, загроза, мінна загроза. Тому я, на жаль, не можу констатувати, що у нас безпечні чи небезпечні ліси. На жаль, відвідування їх заборонено. Але ж пожежі констатують, що є. Тут, на жаль, і причинами пожеж вони ж зовсім різні. Тобто тут треба кожен випадок роздивлятися трошки з іншої призми зору. Дякую.